Ой, смереко, розкажи мені, смереко, чом до тебе так далеко, чарівна моя смереко. Ой, смереко, розкажи мені, смереко, чом до тебе так далеко, чарівна моя смереко.
Щороку перед різдвяними святами і Новим роком поруч із ринками виростає справжній ялинковий ліс. Чи не найбільше новорічних ялинок біля привокзального ринку. Міська влада Львова відвела спеціальне місце для торгівлі новорічними ялинками. Вони тут найрізноманітніших форм та розмірів, від композицій з ялинкових гілок до дерев у декілька метрів. Легальна торгівля мала би виглядати так. Продавець має мати товаротранспортну накладну, скріплену печаткою лісогосподарського підприємства, за підписом лісничого та бухгалтера підприємства, із обов'язковим маркуванням пластикових бірок, чіпів і штрих-кодом. І цей штрих-код повинен відповідати штрих-коду, записаному у накладній. Але чи всі продавці мають відповідні документи? Як показала перевірка Державної екологічної інспекції у Львівській області, переважна більшість ялинок привезена і продається незаконно.
Напередодні новорічних свят, напередодні різдвяних свят традиційно вже проводиться акція «Новорічна ялинка», і Державне управління приймає участь в цій акції. Мета цієї акції – проконтролювати саме незаконні рубки ялинок, незаконну її реалізацію. Тому ми звернулися до контролюючих органів з метою організувати рейди, перевірки по всій області, починаючи з автомобільних доріг, залізничного транспорту, на ЖД вокзалів, на ринках з метою встановлення незаконної реалізації ялинок на території Львівської області. Хочу нагадати, що кожна ялинка згідно чинного законодавства має бути промаркована, повинна знаходитись із пластиковою біркою, із штрих-кодом. Тому покупці, які сумлінні, які вболівають за екологію, повинні питати у продавців, де штрих-код, тому що по штрих-коду ми можемо знати, де зрубана ялинка, де вона виросла і хто її продавець.
Багато торгують ялинками з чіпами і без чіпів. В чому різниця і як взагалі повинна вестись торгівля ялинками?
Ну, значить, як ми бачимо, повинно по закону вестися так, як ведуть ті пани. Значить, вони є ялинки всі чіповані, чіпи є законні, внесені в товаротранспортну. Значить, і ми можемо звірити і переконатися про те, що вони здійснюють свою діяльність цілком легально.
Значить, скажімо, у них є трошки, коли в них є зараз трошки негативний момент, коли навколо їхнього місця торгівлі продають ялинки не чіповані, так звані незаконно придбані чи незаконно реалізовані. Чому? Тому що він фактично стоїть законно, придбав все і не може їх реалізувати внаслідок того, що скидає ціни і реалізовують незаконно.
Тобто, наскільки я зрозумів, оцей пан заплатив гроші за ялинку, і тому поруч ті, що продають ялинки, вони зрубали незаконно, і в них демпінгова ціна нижча.
Так, абсолютно так. І крім того, вони фактично несуть єдині затрати – це транспорт. А вони ніякої проплати ні державі, ні в бюджет нічого не зробили.
Допомагають працівникам екологічної інспекції і працівники міліції, які щодня вилучають величезну кількість браконьєрських ялинок.
На даний час торгівля почалася близько 2 тижнів назад. Однак виділене місце є для торгівлі Львівської міської ради, дозволяється торгувати ялинками відповідними документами, мають бути чіпи на ялинках. Однак деякі люди таких чіпів не мають, відповідних документів не мають. Ми притягуємо їх до адміністративної відповідальності. Проводили спільні рейди з лісгоспом, також вилучалися ялинки, складалися відповідні акти. Десь в районі вилучили 40 близько ялинок, кажу, також близько десь 5-6, може й більше, точності не скажу вам, вилучалися ялинки, заводилися людей, притягалися до адміністративної відповідальності, однак накладалися їм штрафи і віддавалися ялинки. Також притягалися до адміністративної відповідальності піротехніку, яку продають незаконно, також складені протоколи.
Працівниками міліції, блоку міліції громадської безпеки проводяться акції, вказані кожного року. Вони стосуються, саме головне, щоб не було незаконних виробок лісу і так само його продаж. Крім цього, ми працюємо по піротехніці, по незаконній продажі піротехнічних виробів. На даний час проведено 8 рейдів працівниками залізничного райвідділу міліції по ялинках. Так проводили самі ми рейди, крім цього, проводили рейди з райдержадміністрацією залізничною, екологічною службою, яка відбулася сьогодні рейд, і також з лісництвом обласним. Під час вказаних рейдів було вилучено 44 ялинки, які були без чіпів, тобто незаконно були десь вироблені і продавалися на привокзальному ринку. Крім цього, також ми проводимо рейди <clears throat> по інших місцях, де надані дозволи міською радою. Міською радою на території залізничного району надано 5 місць для продажу ялинок. По всіх них і інших місцях ми проводимо рейди.
Для того, щоб виростити такий ліс ялинок, потрібно 7-10 років. А сама ялинка простоїть у міській квартирі тиждень-другий, а далі буде захаращувати місця, де стоять смітникові контейнери. З вашої точки зору, звідки тут так багато ялинок? Яким чином вони доставляються сюди?
Ну, як бачимо, що тут багато ялинок, які практично не мають документів або мають документи, виписані смереки, а привозять ялицю. Це найбільше є з гірських районів Львівської області, тобто найбільше є з Турківщини. Найбільше це ми виявляли громадян з Турківського району, які привозили незаконно ялинки і реалізовували їх незаконно без жодних документів.
А чим вони їх сюди привозять?
Значить, очевидно, беручи до уваги місце розташування даного місця торгівлі до колії, вочевидь, електричками, і це ми переконуємося, коли зранку проводимо рейди з електрички, особливо львів'янки. Дуже масово люди звозять ялинки до Львова на продаж.
А от зранку привозять ялинку, ви зможете їх заактувати, що вони привезли незаконно? Чи це все-таки важко?
Ви знаєте, ми маємо декілька заактованих і навіть складених протоколів, але в більшу масу ми не можемо їх чисто фізично затримати і встановити особи і вилучити, оскільки великий наплив людей на пероні, створюються затори і так далі, і люди, прості громадяни, які просто подорожують чи приїхали до Львова, також нарікають на дану ситуацію, що і також на перевізників з ялинками. Я думаю, що у нас завжди є на пероні більша підтримка тих громадян, які просто приїхали до Львова, чим у нас тут на базарі, розумієте?
А до котрого числа це все триває? Скільки часу?
Значить, дана кампанія триває до <clears throat> Різдвяних свят, практично до 5-6 числа.
А от з вашої практики, куди потім діваються ці всі ялинки?
Значить,
Якимось чином їх хтось утилізує, є технології утилізації, чи вони просто так по смітниках валяються?
ну, більшість ялинок після свят валяється в смітниках. Знаєте, навіть люди, які не реалізували вже їх до 6 числа, назад їх ніхто не везе, залишають в місті Львові, вже потім їх кажуть, і ціна їх падає під кінець, вже ніхто їх не купує, вони за безцінь віддають, або не віддають взагалі, взагалі лишають на смітниках, а може там, де на місці торгівлі, прямо на місці торгівлі.
Ті продавці, що торгують легально, у явно програшній ситуації. Адже вони заплатили лісовому господарству за ялинку та за чіпи із штрих-кодом. А поруч торгують ті, хто самовільно зрубав ялинку в лісі, не вклавши ні копійки.
Звичайно, браконьєри хочуть продати швидше і дешевше, і тому легальні продавці зазнають збитків. Ви їх купили і тут продаєте, так?
Так.
А де саме ви їх купили?
Франківська область, Косів.
Скільки багато є ялинок тут не чіпованих, як можна це порівняти?
Ну, багато ви бачили, ми з вами пройшлися дуже багато. У нас на машині в одної особи було більше 9 ялинок, і вони без жодних документів. Він не може пояснити, не може представити документів на законність їх придбання.
Скажіть, будь ласка, а у вас торгівля йде швидко чи важко?
Навіть ні, ви знаєте, я дуже-дуже нереально.
А дійсно.
Нереально, якщо в день, якщо чесно, якщо в день 2-3 ялинки, то по-перше, ціни і люди знають, що тут і ходять, шукають дешевше. І знаходять, тому що зараз з електрички їдуть всі дешевше знаходять, їм вигідніше.
Лісогосподарські підприємства області запланували у цьому році для продажу більше 16 тисяч ялинок, але їх явно не вистачає.
Ми рекомендували державним лісогосподарським підприємствам посилити контроль щодо дотримання порядку реалізації ялинок на території області, і ми звернули неодноразово увагу саме цим підприємствам і надіємося, що ці питання будуть дотримані і що громадяни, які будуть бачити, що є незаконна рубка, будуть нас інформувати. Хочу нагадати, що за незаконну торгівлю ялинками передбачені адміністративні штрафи, передбачено також відшкодування сума збитків, які будуть нараховуватись в процесі встановлення незаконної торгівлі.
А чи багато в нас таких підприємств, лісгоспів, які займаються вирощуванням спеціально під новорічні ялинки?
Ну, практично у нас всі гірські підприємства вирощують новорічні ялинки на спеціальних плантаціях. Крім того, вони здійснюють виробку новорічних ялинок смереки під лініями ЛЕП, під лініями газопроводів, в інших встановлених місцях відрубок догляду молодняків.
Штрафи згідно із Кодексом України про адміністративні правопорушення чималі – від 85 до 170 гривень і відшкодування збитків за дерево до 6 см в діаметрі 320 гривень, більше 6 см в діаметрі 460-600 гривень із конфіскацією дерев.
Це, що робиться сьогодні, це взагалі, ви знаєте, це вже влада втратила сьогодні безконтрольність і безвідповідальність за це, що робиться. Ще споконвіку віків, ще за Австрії було так, що садили наші українці, збиралися, садили ліс і берегли його ліс, тому що ліс – це легені, це багатство держави, так? І якщо сьогодні йде масова вирубка ялинок, це просто, я вважаю, що це величезний злочин, який коїться на теренах України. Якщо сьогодні Голова лісового господарства заявляє, що вони з чіпами будуть продавати ялинки. Хай він приїде в місто Львів і подивиться, де з чіпами, які хто продає ялинки, скільки тих чіпів і скільки воно все може продовжуватися. Сьогодні, щоб виростити таку ялинку, потрібно затратити 7-8 років, щоб вона досягли там 2,5-3 метрового рівня. Так скільки ми сьогодні держава втрачає на це коштів і скільки держава отримує за це коштів? Оце треба нам сьогодні отримати інформацію і звіт. Я даю слово, що ми в першу чергу зараз звернемося до голови лісового господарства комітету, і хай він надасть нам, зараз якраз ялинки продадуться до Різдва, скільки з цього отримала держава прибутку. І ми це все подивимося і будемо розглядати в зовсім іншому підтексті. І оті стихійні ринки, де всі, я розумію, що сьогодні люди бідні, сьогодні люди хочуть заробити, хоч виробить ялинку і продасть. Ясно, що це біда вже держави. Це, що сьогодні народ доведений до зубожіння і сидить вдома голодний і холодний і шукає собі десь заробіток і рубають ялинки. Ясно, що сьогодні будуть шукати крайніми отих бідних і, можливо, не дуже винних людей. Але якщо десь в нього на дворі виросла ялинка, то він має право її зрізати, зрубати і продати. А якщо вони займаються такою масовою вирубкою ялинок в наших державних лісах, оце тоді вже треба дивитися, чим займається сьогодні лісова інспекція, чим займається сьогодні міліція, чим займається сьогодні взагалі лісове господарство.
Ну, кожен добросовісний громадянин повинен звертати увагу на це, чи вона законним шляхом прибула до місця продажі. Тобто, чи на ній є чіп, так як розповідають в засобах масової інформації і так далі. Вказані чіпи вже почали виготовляти і встановлювати на ялинки з прошлого року.
Звичайно, можна зрозуміти людей. Соціальна безвихідь штовхає їх до порушення законодавства. Але так можна дійти до абсурду, скажімо, виправдовувати вирощування наркотичних рослин. Закон треба виконувати всім і у будь-якому випадку. А як ця проблема вирішується у цивілізованих країнах? У переважній більшості перед власними будинками ростуть ялинки, яких прикрашають на Різдво. Також продають ялинки у контейнерах, що потім висаджують у ґрунт. Роблять композиції із ялинкових гілок і, звичайно, штучні ялинки. Чи можна це впровадити у нас і не провокувати щорічні конфлікти? Можна і треба. Але для цього потрібно і бажання, і висока свідомість нас всіх. Адже, купуючи крадене, ми тим самим стимулюємо злодія красти в майбутньому.
Закликаю всіх Жителів, громаду Львівської області дотримуватись чинного природоохоронного законодавства і берегти зелені насадження. Крім того, ми рекомендуємо також використовувати штучні ялинкові прикраси, штучні ялинки, які також можна успішно розміщати і встановлювати в своїх домівках.
Лише у цьому році в Україні вилучено понад 100 тисяч незаконно зрубаних ялинок.
Дорогі краяни, щиро вітаю вас з наступаючим Новим роком, з Різдвом Христовим. Бажаю всім міцного здоров'я, радості від життя, радості від дітей, радості в ваших домівках, смачної куті, веселих різдвяних свят, веселої коляди, гарного настрою і всіх земних благ. Хай вам щастить у новому році.
Всіх українців, весь український народ вітаю з Новим роком, з наступаючим Христом, Різдвом Христовим. Бажаємо всім віри, надії, любові і такої, знаєте, впевненості в завтрашній день. Христос рождається, всіх зі святом.
В редакцію прийшла скарга від пенсіонера Ярослава Кіндратовича Тація, який обурюється підняттям орендної плати за землю, що знаходиться під його гаражем в гаражному кооперативі.
В нашому кооперативі стався такий конфлікт. Я в гаражному кооперативі номер 6 автолюбитель по вулиці Кульпарківська, 224. Во. До 2010 року орендної плати за землю в нас не брали. А з 2010 року почали брати орендну землю в сумі 100 гривень. У 2011 році теж 100 гривень, а у 2012 році 200 гривень взяли. Я звертався по цьому поводу перший в міську раду. Отримав відповідь негативну. Звернувся до районного прокурора. Негативна. Звернувся до міського прокурора. Теж отримав відповідь негативну. Звернувся до обласного прокурора, теж те саме. Звернувся в Генеральну прокуратуру, Генеральна прокуратура відправила все у Львів. І Львів той прокурор залізничного району дав мені відповідь. Ту саму конкретно ні на одне питання моє не відповів. Я задавав такі питання. Чи повинен пенсіонер платити орендну плату за землю? Друге питання. Чого збільшилася орендна плата зі 100 на 200? І третє. Скільки коштує гектар орної землі, державна ціна орендної плати, і скільки коштує та земля, на якій стоїть наші гаражі, на тім болоті? От і все. І конкретної відповідь я не отримав ні від якої інстанції.
Як нам пояснив начальник управління земельних ресурсів Львівської міської ради Михайло Бокало, пенсіонери, як члени гаражних кооперативів, не звільняються від сплати орендної плати за землю.
Конфлікту як такого немає. Є це, що кооператив номер 6 не хоче сплачувати орендну плату за дану земельну ділянку. У них є в оренді близько 5 гектарів.
І за 2011-2012 рік в них є заборгованість по орендній платі. Зрозуміло, що в цей час орендна плата була для кооперативу високою, тому що в липні 2012 року ми прийняли нове положення, відповідно з яким автогаражні кооперативи перейшли зі ставки 3% ставки по орендній платі на ставку 0,09% орендної плати. Відповідно, що це якби, такі зміни досить відчутні. Якби підприємство має перейти по сплаті орендної плати по новому договору, але воно не хоче зараз перепідписувати договір, оскільки в них є заборгованості там десь близько півмільйона гривень. Податок – це є 1% від грошової оцінки. Від податку є багато категорій і громадян, і підприємств звільнення. Я зараз не буду їх перечислювати, це є і навчальні заклади, це є і бюджетні комунальні установи, а також, як ви кажете, пенсіонери. Від орендної плати, згідно чинного законодавства, звільняти може тільки сесія Львівської міської ради, і це не більше, ніж на один бюджетний рік. Тому це не є громадянин платить орендну плату, це платить кооператив. Просто люди, як члени кооперативу, вони, які є складовою цього кооперативу, мають сплачувати цю орендну плату. Пільг ніяких окремо для пенсіонерів немає. У нас є пільга загальна по орендній платі, це 60% пільги на 2012 рік була. Окремо, якщо б цей громадянин мав би окремо стоячий гараж не в кооперативі, і він би мав би її приватизовано, відповідно, він би мав сплачувати земельний податок, від нього він був звільнений як пенсіонер. Від орендної плати він не може бути звільнений, звільнити може тільки весь кооператив на бюджетний рік сесія Львівської міської ради. Однак ми такого не практикуємо і цього не робимо, оскільки це є наповнення бюджету. А оскільки він є членом кооперативу, то він має то сплачувати обов'язково.
Обурення пенсіонера викликало збільшення орендної плати за землю на 100 гривень в рік. Сума смішна, якщо врахувати, скільки затрат було понесено на переписку між відомствами, а скаржник дійшов до Генеральної прокуратури України. Якщо порахувати витрати на проведення переписки, заробітну плату чиновників і таке інше, то це в десятки разів більше, ніж ціна питання 100 гривень. Чи можна цього уникнути? Можна і потрібно. Потрібно було би на першу скаргу пенсіонера дати конкретну вичерпну відповідь, що зроблено не було. А це, в свою чергу, породило нові скарги. На жаль, таких прикладів багато. І змушені і чиновники, і журналісти відволікатись від суспільно значимих питань для вирішення дріб'язкових питань.